Щороку за підтримки ВООЗ п'ятого травня відзначають Всесвітній день гігієни рук. Девіз цьогорічного свята – чому обмін знаннями про гігієну рук все ще такий важливий? Тому що це допомагає зупинити поширення шкідливих мікробів у сфері охорони здоров'я. Важливо мити руки після повернення додому з вулиці, перед вживанням їжі, після користування туалетом, після кашлю, чхання або видування носа, після контакту з тваринами. Рекомендуємо мити руки теплою водою з використанням рідкого мила не менше тридцяти секунд. Щоб спростити завдання, під час миття виконайте приспів червоної рути.
Червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти. Повір, бо твоя врода, то є чистая вода, то є бистрая вода синіх гір. То є бистрая вода синіх гір.
Врятуй життя. Мий руки.